Це навчання дуже важливе через те, що на сьогоднішній день війна розширила і поглибила потребу саме в судово-медичній експертизі. А в експертизі такий сегмент, який називається ідентифікація. І до сьогоднішнього дня <clears throat> судово-медична експертиза успішно вирішувала питання насильницької смерті, підозрі на насильницьку смерть у кожному із двадцяти п'яти бюро судово-медичної експертизи, які є в Україні і були. Але ідентифікація, яка прийшла з дві тисячі чотирнадцятого року після воєнних або подій, пов'язаних з агресією Росії по відношенню до України, все поглиблювала і поглиблювала цю кризу. Нам допомагали в цьому Міжнародний комітет Червоного Хреста, зараз комісія зниклих безвісті, Асоціація судових медиків, але кількість жертв збільшувалася і потреба в ідентифікації тих осіб, яких треба гідно поховати і передати родичам, збільшувалася. Тому на сьогоднішній день надзвичайно актуальними після Д Н К досліджень стали дактилоскопія і, зокрема, судова стоматологія або одонтологія. І тому в головному бюро відкрилося таке від, або започатковане відділення судово-медичної одонтології, якою, мета якої поглибити і підвищити якість комплексного підходу до ідентифікації в цих трьох напрямках. Це, знову ж кажу, Д Н К, потім судова одонтологія і <clears throat> дактилоскопія. І на сьогоднішній день ми зібрали тут фахівців, як ми кажемо, танатологів або лікарів судово-медичних експертів. Є серед ну, спеціалістів судово-медичних експертів ще криміналісти, такі як субспеціальність, але вони якраз максимально наближені до ідентифікації. І ці, як ми кажемо, робочі пари мають на меті поглибити свої компетентності із питань судово-медичної одонтології. І цим зараз ми переймаємося.